Мільйони українців і росіян були без необхідності вбиті або поранені у цьому жахливому і жорстокому конфлікті без кінця. Сполучені Штати вислали сотні мільярдів доларів на підтримку оборони України без жодної безпеки, без нічого. Ви хочете, щоб це тривало ще п'ять років? Так, так, ти б сказав, що Покахонтас скаже так. Кожного тижня вбивають дві тисячі людей. Більше того, вони російська молодь, вони українська молодь, вони не американці. Але я хочу, щоб це зупинилося. Тим часом Європа, на жаль, витратила більше грошей на купівлю російської нафти і газу, ніж на захист України. Подумайте про це. Вони витратили більше на купівлю російської нафти і газу, ніж на захист. А ми витратили, можливо, триста п'ятдесят мільярдів доларів, як у дитини цукерку відібрати. Ось що сталося. І вони витратили сто мільярдів доларів. Яка різниця? А нас розділяє океан, а їх ні. Але ми дуже добре ладнаємо з ними, і багато хорошого відбувається. Байден санкціонував більше грошей на цю боротьбу, ніж витратила Європа. Мільярди і мільярди доларів. Важко повірити, що вони не зупинили це і не сказали в якийсь момент: давайте ж, давайте вирівняємо, ви повинні бути рівними нам. Але цього не сталося. Раніше сьогодні я отримав важливого листа від президента Зеленського з України. Листа читаємо. Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше, щоб наблизити тривалий мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він. Моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти миру, що триває. Ми справді цінуємо, скільки Америка зробила для допомоги Україні у підтримці її суверенітету та незалежності. Щодо угоди про мінерали та безпеку, Україна готова підписати її в будь-який час. Це зручно для вас. Я вдячний, що він надіслав цей лист. Тільки що отримав його нещодавно. Одночасно ми вели е, серйозні обговорення з Росією і отримали потужні сигнали, що вони готові до миру. Хіба це не було б чудово? Хіба це не було б чудово?